Ілля Виноградов – гравець мініфутбольного клубу «Лідер». Після двадцять четвертого лютого Ілля разом з родиною виїхав за кордон України.
Я був в Румунії і мені в городі Сучава. Мені не вистачало України.
А от його партнер по команді Захар Євтушенко весь цей час був у Сумах. Він говорить нам, чого не вистачало весь цей час.
Я дуже хочу стати футболістом, і воно мені не давало стати футболістом, тому що не було тренування.
Мініфутбольний клуб «Лідер» було створено в дві тисячі вісімнадцятому році. У лютому російська агресія застала команду на виїзді в Горішніх Плавнях. Додому повертались, сказавши дітям, що гра буде у Сумах.
Їхали ми назад, типу, в Суми як на гру, щоб діти ні, ні за що не переживали. Тобто вони їхали задоволені, думали, що гра в місті Суми буде. Так ми добралися з Божою допомогою.
Потім тренування стали на паузу. Через місяць футболісти вийшли на перше тренування.
Перше тренування було у нас одинадцять дітей. Це перше тренування. Так потім на протязі кожного тижня одна-дві дитини додавалась, додавалася. Але це сьогодні це не всі ці діти. У нас вже доїхало приблизно до п'ятдесяти дітей, вже доїхало.
Володимир Саєнко говорить, війна змінила дітей.
Вони стали більш відповідальні, тому що оцей місяць дехто знаходився, хто два, хто три, е, вже вони десять, дев'ять, одинадцять років розуміють цю жахливу ситуацію, більш почали цінити ці можливості.
І Захар, і Ілля нині тренуються з командою, вірять у те, що реалізують свою мрію.
Я раніше був нападаючим на турнірі, а тепер навчився защитником бути.
Мрію стати легендарним воротарем.
П'ятеро тренерів ем еф ка «Лідер» наразі працюють з п'ятьма десятками вихованців від чотирьох до дванадцяти років. Чекають, коли всі інші повернуться у футбольну родину. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.